Я думаю, що в основному йшлося про економічний підкуп. Захід продовжував бачити Росію своїм партнером. Вони пробачали Росії все. Коли в Москві зрозуміли, що ми серйозні, що ми реально таки будемо це вимагати, от тоді включилася вся машина. Я стовідсотково переконаний, що тридцять третім номером, який стане членом Альянсу, буде Україна. Ми ж знаємо роль Сполучених Штатів Америки як драйвера, як мотора цієї системи. Тому або гальма.
Або гальма. Всім привіт! Зараз у Північно-Атлантичного альянсу, по суті, ювілей. сімдесят п'ять років від дати заснування цього блоку. І варто згадати про те, як йшла до нього Україна, хто зупиняв Україну на цьому шляху і кого б іще спитати, як не людину, яка брала участь у першій спробі України вступити до Альянсу. Володимир Огризко у нас у студії, колишній міністр закордонних справ, який, власне, був міністром, зокрема, у дві тисячі восьмому році, коли Україна подала заявку на вступ до Альянсу. Доброго дня!
Вітаю, пане Сергію, доброго здоров'я.
Давайте я почну трошечки з більш давнішої історії. А коли ви взагалі, от особисто ви вперше подумали про те, що Україні треба стати членом НАТО і, може, підняли це питання з кимось?
Ну, бачите, пане Сергію, я був одним, справді, з перших українських дипломатів, які переступили логово імперіалізму. Штаб-квартиру НАТО в Брюсселі, і це був, ну так, щоб уявити собі просторові рамки, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. У нас не було тоді ще в Брюсселі посольства, у нас не було представництва при НАТО, само собою зрозуміло, але е, у нас були е, зародки посольств в Німеччині і у Франції. І от з центру е, було прийнято рішення, що представники двох посольств Німеччини і Франції е, будуть брати участь у роботі е, програми НАТО «Партнерство заради миру». І от ми е, з послом у Франції паном Сліпченком з одного боку, і я, як я був радником з політичних питань в посольстві Німеччини, і от ми забезпечували нашу участь в роботі цієї програми. І от знаєте, коли я побував на перших засіданнях, коли я послухав, про що йдеться, коли я зрозумів, що е, е, ну, ми повинні стати частиною цього е, простору.
Ви тоді взагалі з кимось обговорювали можливість того, що Україна в принципі хоче або захоче стати членом Альянсу?
Ну, ви знаєте, ми про це говорили ще до того часу, коли Україна була в стані колоніальної Російської імперії, Радянської імперії, бо вже тоді в Міністерстві закордонних справ сформувалася група, так би мовити, прозахідників. Це були вам добре відомий Борис Іванович Тарасюк, це був Антон Денисович Бутейко, на жаль, якого вже нема з нами. Це був Віктор Батюк, на жаль, теж вже не з нами. Це було ще кілька людей, ваш покірний слуга. Тобто вже сформувалася група, яка бачила Україну і членом Європейського Союзу, і членом НАТО.
Ми розуміли, що це непростий шлях, хоча були деякі рожеві мрії. От знаєте, скажу вам чесно, коли вже відбувся акт проголошення незалежності України, і ми так сиділи і думали, ну скільки років? Ну, ну п'ять. Ні, ну, мабуть, п'ять це все-таки швидко. Десь приблизно от десять років до, до, до початку нового тисячоліття, і Україна буде і членом Європейського Союзу, і НАТО. Тобто були такі е, трошки рожеві мрії. Вже потім, коли я працював в Німеччині, я зустрічався з багатьма німецькими топ-дипломатами, і коли на моє пряме питання одному з високих чиновників тодішнього ем зе ес еф ер ен, е, чи е, бачите ви Україну в НАТО і Європейському Союзі, мені було прямо сказано: ні, не бачимо, тому що е, у нас не прийнято політичне рішення. А от відносно країн Балтії таке рішення є.
Тобто навіть в перспективі вони не бачили.
Вони не бачили, ну, щонайменше в якійсь, скажімо так, середньостроковій перспективі. От коли я почув слова про те, що є політичне рішення відносно Балтійських країн, я зрозумів, що такого швидкого процесу у нас, на жаль, не буде. Ми все-таки домоглися, і це був дев'яносто сьомий рік, підписати хартію про особливе партнерство з Альянсом. І це теж був дуже серйозний крок в формуванні у нашої політичної еліти розуміння того, що ми повинні рухатися в цьому напрямку. Нехай він був декларативний, нехай там були речі, які більше нагадували справді такі хороші наміри, але поза тим це все так само формувало в нашій політичній, дипломатичній еліті розуміння того, що цей напрямок для нас буде все одно визначальним.
Ми зараз ще перейдемо обов'язково і до дві тисячі восьмого року, коли він став вирішальним для подальшого руху України до Альянсу, але я хочу зупинитися на темі трошечки е, іншій, але також дотичній. І нагадаю вам, підпишіться обов'язково на канал Європейської правди, тому що ви тут дізнаєтеся про головне те, що було і те, що буде в сфері європейської і євроатлантичної інтеграції. А я вас спитаю про Росію. Мені здається, ви перший український дипломат, який вимагав від росіян на міждержавних переговорах, щоб був переклад з української на російську мову.
Я пообіцяв написати сам собі мемуари. От я їх напишу, і тоді всі деталі там буде прописано до, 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 до останнього.
Але це було до дві тисячі восьмого, до Бухаресту чи після?
До.
До. Тобто ви були налаштовані на те, що з Росією треба буде йти на конфлікти ще до того?
Та ні, треба поважати один одного.
Як це записано у всіх е, дипломатичних документах, е, які чинні для, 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 для всіх і кожного. А коли, а коли ти відчуваєш, що на тебе дивляться як на другий чи третій сорт і вважають, що ти не маєш права голосу, що ти повинен стояти десь там позаду, ну то, вибачте, в дипломатії такого не буває. В дипломатії абсолютна рівність. Хоч ти США, хоч ти, вибачте, там маленький, маленьке острівне якесь там утворення в Тихому океані, ну ти маєш один і той самий голос. Ти, ти, всі зрозуміло, що вага політична інша, але ну, з точки зору дипломатичної етики, взаємодії і так далі, ми всі повинні поважати одне одного.
І от тут ми якраз логічно переходимо до дві тисячі восьмого року, коли Росія, не маючи на те абсолютного права, а втрутившись у роботу Альянсу, позбавила, по суті, Україну права або можливості отримати П Д Ч, план дій щодо членства в НАТО. Це дійсно Росія тоді це зупинила?
Ми в дві тисячі восьмому році насправді заявку про вступ не подавали. Ми просили, щоб НАТО дало нам відповідний статус, який е, мав чіткий підготовчий характер. Що таке П Д Ч? Це е, підготовчий клас. Оце курси е, для вступу в університет. Ну, от там, де тебе трошечки підтягують, там тобі дають певні додаткові знання, там ти де адаптуєшся до можливого наступного, так би мовити, вже навчання і так далі, так далі. Тобто це підготовчі курси. Але і це було для Москви вже занадто. І тоді, коли в Москві зрозуміли, що ми серйозні, що ми реально таки будемо це вимагати, от тоді включилася вся машина російська для того, щоб цьому завадити. Але це був не єдиний, не єдина причина, чому ми не отримали П Д Ч. Друга причина, вона значно глобальніша, вона значно глибша і сильніша, вона полягала в тому, що Захід продовжував бачити Росію своїм партнером. Попри ті жахи, які вже були в цей час і в самій Росії, ну, згадаємо геноцид чеченського народу під час Другої чеченської війни, згадаємо, що російський парламент, демократична Росія, був розстріляний демократичним президентом Єльциним. Згадайте, що вже почалися проблеми в Придністров'ї, в Нагірному Карабасі, в Грузії і так далі, і так далі. Тобто, так чи інакше, це все було вже наслідком от тієї, ну, я би сказав, просто, ну, неадекватної позиції наших західних партнерів відносно Росії. Вони пробачали Росії все. І коли навіть Президент Буш-молодший, перебуваючи тут в Києві напередодні, чітко і ясно сказав президенту Ющенку про те, що я буду наполягати на тому, щоб П Д Ч Україні дали. Ми їхали до Бухареста в абсолютній впевненості в тому, що все буде добре. Але, бачите, і французи, і німці в особі Саркозі і Меркель вирішили, що для них Путін є важливішим. Для них те, що Путін, ну, зокрема, пропонує Меркель у вигляді економічного хабаря дешевого російського газу, важить більше. Ну, а Саркозі в даному випадку якоїсь особливої політичної ролі тоді відігравати не хотів, як це сьогодні, наприклад, робить президент Макрон. І склався отакий франко-німецький внутрішній союз, хоча були представники багатьох країн, які нам потім розказали в деталях перебіг цієї дискусії.
Вона без нас відбувалася, ця дискусія.
Так, так, воно відбувалося в, в рамках, в рамках засідання НАТО-Росія, коли Путін розказував, що України немає, що це штучна територія. Ну, власне, він тоді вже на цьому, на цій зустрічі говорив ті речі, які ми потім чули вже через кілька років після там вторгнення до Криму. Він, власне, вже тоді переконував Захід, і Захід це сприймав, ну, до певної міри, що Україна – це штучне утворення, це той самий російський народ, але тільки збоку, от десь приблизно одне і те ж саме. Говорять російською, думають про Радянський Союз, є комуністи, є партія регіонів, яка бігає з прапорами і кричить «ні НАТО» і так далі, і так далі. І ось на цьому тлі, ну, на превеликий жаль, через те, що НАТО працює за консенсусом, рішення не було прийнято. Хоча, якби позиція Німеччини і Франції була б хоча б нейтральною, це рішення пройшло б.
Ваше відчуття, Німеччина і Франція боялися Росії, чи, ну, по суті, йшлося про економічний підкуп?
Я думаю, що в основному йшлося про економічний підкуп. Це А. І друге, що, ну, згадаємо ті часи, ідея створення спільних просторів в Європі, в Євразії була дуже популярною. Ну, ми ж з вами пам'ятаємо ці прожекти про Ванкувер, Владивосток, там, чи Лісабон, Владивосток спочатку і так далі, і так далі. Тобто це все ще начебто жило. Все ще на Заході думали, що вони з Росії зможуть зробити якогось цивілізованого партнера. І не хотіли бачити отих реалій, які насправді в цій самій Росії були. І Росія цього ж, власне, і не ховала. Ну, згадайте виступ Путіна в Мюнхені в дві тисячі сьомому році.
Думаю, очевидно, процесс натовского расширения не имеет никакого отношения к модернизации самого Альянса или к обеспечению безопасности в Европе. И у нас есть справедливое право откровенно спросить, против кого это расширение. Нас также не могут не тревожить планы по развертыванию элементов системы противоракетной обороны в Европе.
Кому нужен очередной виток неизбежной в этом случае гонки вооружений? Глубоко сомневаюсь, что самим европейцам.
Ну, треба бути справді глухим, щоб не почути те, що було сказано. Але ж не почули.
Ваше відчуття, після того, як ну, ми отримали це не відмову, але ну, не чітке ні Україні, а обіцянку колись, можливо, в майбутньому розглянути наше членство в НАТО, нібито всі вирішили, що кожна сторона зі сторін вирішила, що вона не програла. Путін точно вирішив, що він виграв, і він почав війну проти Грузії. От коли це сталося, в Альянсі зрозуміло, що вони помилилися?
Ні. Знаєте, я думаю, що після Бухареста Путін зрозумів, що він може робити значно більше, ніж він навіть очікував. Він зрозумів, що реакції на його е, дії практично не буде. І агресія проти Грузії це стовідсотково підтвердила.
А чому ж Альянс не зрозумів, що він помилився?
А тому що е, політична еліта країн е, НАТО і Європейського Союзу е, мала оцю установку в голові про те, що е, Путін може бути партнером.
Попри те, що він вторгнувся в сусідню країну.
Абсолютно. Подивіться, я був так само учасником тих подій. Ми були тоді в Тбілісі на другий день після вторгнення. Ми готували приліт в Тбілісі керівників п'ятьох держав України, Польщі і Балтійських країн. І ми були в контактах з західними посольствами і так далі. Ну, що сказати, вони фактично звинуватили Міхаїла Саакашвілі в тому, що він напав на Грузію. Тобто це була сам, ну, сам на себе.
Сам на себе.
Тобто він, він, він напав на російських миротворців і таким чином спровокував відповідь Росії. Ну, розумієте, тобто він напав на свою власну територію, а Росія стала захищати русскоговорящих і російських громадян, які проживали в Грузії. І най, найстрашніше, що е, після трьох місяців формальних санкцій Захід повернувся до е, взаємодії з е, Росією, як, як звичайно.
Ваше відчуття, що саме принципово було не так, як у Грузії зараз, коли Росія вторглася до України, що стало тригером для того, щоб НАТО реагувало інакше? Адже зараз ми побачили, що все-таки реакція НАТО є, там не планують пробачати Росії, там, зрештою, дали добро на те, щоб Україна колись дійсно стала членом Альянсу.
Ну, пан Сергій, я думаю, що все ж таки, як ти сильно не спиш, все-таки, якщо над головою щось сильно вибухає, то ти прокидаєшся. І оце, по-моєму, той самий ефект, який відбувся двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли сильно вибухнуло, і коли побачили, що це не окремі якісь там операції, а що це повномасштабна війна, яка, яку можна порівнювати з, за масштабами з Другою світовою. І що ми можемо зараз перейти саме до Третьої світової війни, якщо ми не зупинимо цього монстра. І хоч цей процес так само, бачите, був не неоднозначним, я тут просто хочу згадати панічну втечу е, західних дипломатів з Києва, ганебну втечу насправді, е, коли вони демонстрували, що вони залишають Україну фактично сам на сам з ворогом, бо вони боялися, що е, Київ буде справді взятий за три дні і на тому все закінчиться. Е, то все-таки після того, після того, що наші героїчні збройні сили почали давати е, відбій російському ворогу, почало приходити поступове осмислення своєї власної помилки і того, що останні тридцять років Захід працював абсолютно неадекватно з Росією. І ви знаєте, для мене тут лакмусовим папірцем стала позиція Німеччини і окремих політиків Західної Німеччини, зокрема теперішнього президента, довгі роки міністра закордонних справ Штайнмаєра. Я з ним, коли був так само міністром, мав неодноразові бесіди, і формальні, і неформальні. От, і я прекрасно бачив, що соціал-демократи Німеччини будуть з Росією так довго, як тільки це можливо. Так от, його особиста позиція і позиція його партії сьогодні свідчить про те, що все-таки революція в головах відбулася.
Зараз ми опинилися в ситуації, яка до певної міри є дзеркальною до дві тисячі восьмого року. Тоді е, Сполучені Штати були драйвером руху України до НАТО. Зараз Сполучені Штати – це гальмо руху України до НАТО. Ну, в Білому домі не хочуть, щоб цей процес принаймні йшов швидко. Ваше відчуття, от попри це, Україна стане членом Альянсу?
Тут у мене немає жодного сумніву. Я дуже сподіваюся і вірю в те, що все-таки деякий хоча б ну, крок, ну, може крок, а може і півкроку на Вашингтонському саміті все-таки буде зроблено. І він має полягати в тому, щоб процеси інтеграції України до Європейського Союзу і до НАТО йшли паралельно. Це може означати ну, те, що ми, власне, мали в історії відносин з Європейським Союзом, коли нас запросили до початку переговорів. Коли це не переговори про вступ як такі, а от той самий е, такий собі проміжний етап, коли НАТО говорить: так, давайте почнемо говорити про те, яким чином ми будемо реально формувати оцей порядок денний, коли ви будете ставати членом Альянсу. Я думаю, що хоча б цей момент був би для всього світу, а головне для Путіна, дуже-дуже важливим. Тому що це б означало, що попри його ядерні лякалки, Захід в особі НАТО, а це єдина дієва структура, яка сьогодні є в світі для того, щоб стримувати агресію, що ця структура все ж таки не боїться Путіна, а може йому протистояти.
Альянс готовий зараз до цього?
Переважна більшість членів готова, але ми ж знаємо роль Сполучених Штатів Америки як драйвера, як мотора цієї системи. Тому або гальма, але, ви знаєте, так само і тут є все ж таки надія, що так чи інакше, попри оцю е, ну, таку якусь внутрішню стриманість і, можливо, страх, все ж таки його так само буде подолано.
Або гальма? Тобто я так бачу відмінність, якщо у дві тисячі восьмому році перепоною був економічний підкуп, то зараз перепоною є дійсно страх перед Росією.
Перепонує страх перед непередбачуваністю Росії, а давайте не забувати, що Росія – це ядерна країна. І тому е, оці всі ядерні лякалки Медведєва, оці всі заяви там Лаврова, Захарової, вони справляють все ж таки психологічне враження. І якщо ми говоримо про сучасну ситуацію, це не тільки війна на полі бою, це психологічна війна. Війна дуже, дуже сильна, війна дуже, дуже е, жорстка, і вона впливає на, е, на людей, на їхню психіку, на їхнє сприйняття світу. А багато хто в Європі, вибачте, досі не хоче вилізти з своєї теплої ванни, там їм добре.
Що ж, будемо сподіватися, навіть не просто сподіватися, а особисто я, так само як і ви, вірю, що це станеться. А, чи за нинішньої адміністрації Сполучених Штатів, чи за майбутньої, але одного дня а, ми побачимо навколо нас і Сполучені Штати, і Європу, і Францію, яка вже з нами, і Німеччину, яка зріє, всіх тих, хто будуть підтримувати членство України в Альянсі.
Я стовідсотково переконаний, що тридцять третім номером, який стане членом Альянсу, буде Україна.
Будемо сподіватися, що це станеться швидше. І дякуємо вам, що додивилися до кінця. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.